Американський штат Вашингтон вживає особливих заходів безпеки напередодні президентських виборів. Губернатор американського штату Джей Інслі привів у бойову готовність Національну гвардію. За словами Інслі, це було викликано побоюваннями щодо можливого насильства у зв'язку із президентськими виборами в Сполучених Штатів та знищенням сотень бюлетенів, власне, у штаті Вашингтон. Вашингтон став одним із двох штатів Сполучених е, США, нагадаю, де раніше цього тижня вже було підпалено урни для голосування. Постраждали також місто Ванкувер у штаті Вашингтон та місто Портленд в американському штаті Орегон. Тож, власне, як я вже й казала, бачимо, як там вживають особливих заходів для того, аби попіклуватися про безпеку у, по суті, ключовий день американських виборів п'ятого листопада. Ну, я нагадаю, що побоювань щодо можливих сутичок чи провокацій на фоні волевиявлення у Сполучених Штатів очікують як всередині США, так і, власне, за кордоном, оскільки Дональд Трамп, один із кандидатів у президенти, по суті, давав зрозуміти, що може не погодитися із результатами американських виборів, і, зокрема, на одно, на одних із, із дебатів він тричі підряд відмовився заявити, що визнає результати виборів. Тож, маючи вже попередній досвід, зокрема сутичок, які мали місце на попередніх американських виборах, в яких брав участь Дональд Трамп, і коли він програв Джо Байдену, тоді якраз і фактично американський конгрес став епіцентром, власне, таких заворушень, і через такий гіркий досвід у Сполучених Штатах, власне, і побоюються подібних провокацій на тлі виборів. Ну, очевидно, що ця подія є велич... має величезну вагу не тільки в самих Сполучених Штатів, але і поза межами цієї потужної держави. Загалом це одна із головних подій цього року у світі, мабуть. Ну і це матиме найбезпосередніший вплив і на подальший перебіг, власне, російсько-української війни. Тому за виборами в Штатах без перебільшення стежить вся планета, як союзники по всьому світу, так і вороги – Росія, Іран, Північна Корея, ну і Китай. Сполучені Штати залишаються найпотужнішою військовою державою у світі, мають потужну мережу впливу у вигляді союзників та військових баз на їхніх територіях. Так само Вашингтон зберігає вплив на міжнародні фінансові інститути та економіку більшої частини світу. Для України ж найбільш важливим залишається вплив виборів на війну, яку Росія веде проти нас, повномасштабну фазу вже майже три роки. Ну і курс нового господаря Білого дому, хто б ним не став, безпосередньо, очевидно, впливатиме на можливості України продовжувати опір вже в наступному році, або ж, навпаки, хід виборів може підштовхнути, власне, Київ до перемовин. І тут є кілька, ну, таких вимірів, мабуть, на які варто звертати увагу. Почну з того, що через загальну потужність Сполучені Штати мають серйозний вплив на позицію союзників щодо їх підтримки України. Перш за все, мова, звісно, йде про членів Північно-Атлантичного альянсу. В НАТО є ті країни, які беззастережно підтримують Київ та надають військову допомогу, і фінансову, і також, що для нас є дуже важливим, власне, підтримують вступ України до НАТО. Передусім, це Велика Британія, Канада, Франція віднедавна, країни Балтії та Північної Європи, ну і з певними нюансами, але можна все-таки сказати Польща. Водночас Німеччина та деякі інші держави надають підтримку Україні порціями і виступають проти приєднання нашої держави до Північно-Атлантичного альянсу. У випадку Німеччини не раз траплялися відмови у наданні зброї. Прогрес у цьому питанні, як ми пам'ятаємо, відбувався фактично лише тоді, коли аналогічне озброєння надходило від Сполучених Штатів. Саме тому, власне, позиція цієї держави залишається надважливою для нас. Разом з тим, досі зберігається і заборона на удари американською зброєю по території Росії. І таку ж позицію зберігає та сама Німеччина. Тому, знову ж таки, це ще один аспект, в якому для нас дуже важлива загалом подальша політика наших заокеанських партнерів. Ну і мова йде не лише про гуртування членів НАТО, а й про східних союзників США. Загалом же, коли ми кажемо про Східну Азію та Близький Схід, яскравий приклад таких дипломатичних зусиль фактично є контактна група міністрів оборони у форматі «Рамштайн», яка налічує понад п'ятдесят країн, але останнім часом ми бачимо, що і робота цього майданчику теж гальмується. Новий президент США може або продовжити цю лінію, як заявляє, наприклад, Камала Харріс, або ж фактично розвалити західну коаліцію на підтримку України, про що такими туманними натяками і суперечливими заявами висловлюється Трамп. Сполучені Штати разом з тим залишаються і треба розуміти, що дуже потужною військовою силою, і фактично цю силу, відповідно, там може застосовувати або не застосовувати майбутній господар Білого дому, якщо на те буде політична воля.
Один із останніх прикладів – участь американської, по суті, протиповітряної оборони, сил і засобів у відбитті ракетних ударів Ірану по території Ізраїлю. У випадку ж України мова йде про надання або не надання відповідної військової допомоги. В цьому контексті мається на увазі для підсилення там нашої протиповітряної оборони та й загалом широкого спектру озброєння. Українському керівництву доводиться щоразу умовляти США про надання нового виду зброї, але навіть попри це військова допомога від Америки залишається ключовою. Станом на зараз це сорок п'ять відсотків у співвідношенні з іншими партнерами та союзниками. У розпорядженні США є і більш прямі важелі тиску на Росію, ядерний арсенал, а також неядерне озброєння, яке у багатьох випадках може, ну, точно бути не менш ефективним. Мова йде в тому числі і про авіаносний флот та крилаті ракети морського базування «Томагавк». Зокрема, відомо, що президент України Зеленський просив американського лідера поки що чинного Джо Байдена про розміщення томагавків у рамках неядерного пакету стримування Росії як гарантією, власне, у майбутньому проти там, потенційної подальшої і нової агресії Росії проти території нашої держави. Ну, але, очевидно, ми бачимо, що схвалення навряд чи така ідея може отримати, принаймні в осяжній перспективі. І з цього приводу навіть були такі дратівливі коментарі американських високопосадовців, хоча й анонімні, знову ж таки, виключно у спілкуванні із американською пресою. Як би там не було, пряме використання зброї проти Росії навіть теоретично не розглядають демократи і Камала Харріс. Водночас Трамп двадцятого жовтня, нагадаю, в інтерв'ю для The Wall Street Journal заявив, що погрожував Путіну завдати удару по Москві, якщо той продовжуватиме переслідувати Україну. Трамп не уточнив тоді, коли і за яких обставин відбулася його розмова з Путіним, але тим не менш, хоча б гіпотетично, хоча б в контексті таких суперечливих, як я вже зазначала, заяв Трампа, від цього кандидата ми принаймні чуємо про таке публічно. Знову ж таки, багато залежить від інтерпретації, але тим не менш. Ну і ще один важливий аспект – це, власне, санкції проти агресора, проти Росії. Президент Сполучених Штатів, серед іншого, формує уряд, зокрема, призначає міністра фінансів, міністра юстиції та державного секретаря, які дотичні і, власне, формують запровадження санкцій проти Росії. Наразі обмеження США проти країни-агресора запроваджуються, аби, знову ж таки, санкціонувати доступ Росії до західних технологій та сировини, зробити неможливим відновлення російського військово-промислового комплексу та політично ізолювати Росію. Звісно, там шаленого успіху, скажімо так, на цьому треку ми не бачимо, але тим не менш, очевидно, навіть ті санкції, які є, які працюють, є достатньо болючими для агресора.
Ну і так само, як і зі зброєю, нові пакети санкцій від Сполучених Штатів, Штатів доводиться активно лобіювати, тобто це ну, непростий точно процес. Та Росія постійно шукає способи обійти санкції. З одного боку, це доводить їхню ефективність, а з іншого боку, вказує, знову ж таки, на можливості такого обходу. І на це так само потрібно постійно реагувати. І санкції є ефективними тільки в тому випадку, коли постійно, власне, оновлюються, зокрема, механізми їх запроваджень, і якраз для того, аби постійно обмежувати Росію в її здатності обходити і уникати ці обмеження. Якщо говорити про кандидатів, то Камала Харріс кілька разів заявляла про важливість санкцій проти Росії, однак там ніколи особливо не була помічена, скажімо так, у їх просуванні. Трамп же активно використовував санкції як інструмент впливу у перший свій е, ще президентський термін. І, судячи з його заяв, далі сприймає їх як можливість тиснути на Росію в ході переговорів. Він то натякає на можливе зняття санкцій, то заявляє про е, їхнє посилення. Ну і так само, власне, Трамп в цьому контексті заявляв, що от буде погрожувати Росії новими і новими обмеженнями, аби змусити сісти за стіл переговорів. Крім того, важливий ще аспект американських виборів – це так само і, ну, по суті, волевиявлення щодо Конгресу США. Бо одночасно із президентськими виборами відбудуться довибори в обидві палати Конгресу Сполучених Штатів, повністю оновиться Палата представників та третина Сенату. Конгрес при цьому, що важливо для нас, затверджує бюджет Сполучених Штатів та допомогу Україні. Загалом же, станом на зараз, в американському Конгресі існує підтримка України у двох ключових партіях. Однак багато конгресменів орієнтуються на президента Сполучених Штатів і в цьому питанні, зокрема, в цьому контексті перемога Гарріс та її партії мало що змінить. Однак серед республіканців, наприклад, же існує невелика, але впливова група прихильників Трампа, яка досі була проти допомоги України. Тому з приходом Трампа, вірогідно, щось може змінитися в цьому питанні. Сам Трамп також використовував тему України для критики нинішнього президента США Джо Байдена. На початку цього року все це, навіть, як ми пам'ятаємо, призвело до блокування допомоги Україні протягом чотирьох місяців. Якою ж буде позиція Трампа та його прихильників у Конгресі після виборів, станом на зараз, ну, очевидно, невідомо. Це буде залежати від самого результату виборів, того, чи визнають кандидати результати голосування, оскільки, як я вже на початку говорила, є вірогідність, що цього може не відбутися. Ну і зрештою, так само багато чого буде залежати від вміння української дипломатії знаходити спільну мову із новим лідером США. Ну, це, власне, такі от ключові аспекти, чому і в яких для нас важливою є позиція Сполучених Штатів, тому очевидно, що ми дуже ретельно і прискіпливо стежимо за результатом цих переговорів.